Всіх вітаю на каналі XGear, з вами Роман. Поговоримо сьогодні про керамічні ножі. Спеціально для сьогоднішнього відео я купив ось такий от керамічний ніж. Це китайське виробництво, він не претендує на жодну якість, тут чесно вказано, що це Китай, ну і так воно і є. Але я з дивом дізнався, що в Україні все ще продаються ножі китайські, але російської марки. Ось цей бренд Samura – це власник росіяни. Колись давно вони намагалися зайти на український ринок під виглядом японських ножів, проте на ножовому форумі були розвінчені, розбиті вщент і показано, що фейкова адреса в Японії, і це виключно китайські ножі. То вони все ще продаються в Україні, як ви бачите на самому ножі назва Samura, Japan, але в описі вже є, що це виробництво Китай. Хоча власник це росіянин. В жодному разі не купуйте ножі торгової марки Samura, ані керамічні, ані будь-які інші, адже це і ніколи, ніколи не беріть їх. Вони і раніше були до нас ворожими, а зараз особливо. Дивно, що хтось ще продає ножі такого виробника, в лапках виробника. Відразу звернув увагу на те, що лезо майже прозоре. Тобто, якщо подивитися на світло, воно просвічується, і це як мінімум цікаво. В мене ніколи не було керамічних ножів, ніколи їх не тримав в руці. І от такий от зовнішній вигляд в цілому, скажімо так, цікавий. Подивимось, наскільки він гострий, руку голить. Це вже плюс. До речі, мій Victorinox тільки після заточки також чудово голить руку, так що перевага ножа з коробки до ножа, який нещодавно заточений, не така вже й велика. Всі керамічні ножі виготовляються з діоксиду цирконію методом сухого спікання під великим тиском впродовж одної-двох діб має таке лезо формуватися. Але, на жаль, китайці не приділяють достатньо часу для того, щоб лезо сформувалося саме під дуже високим тиском і саме дуже довгий час. Вони зазвичай роблять це менше, і якість ножа при цьому дуже страждає. Єдина компанія, яка наразі я знайшов, виготовляє гарні ножі, дійсно керамічні, це компанія Kyocera, японська компанія, яка давно займається керамікою і не тільки ножами, то їхні ножі, відповідно, і вартість мають значно вищу. До переваг керамічних ножів відносять їхню інертність леза, тобто лезо не віддає та не вбирає в себе запахи. Проте ось цей китайський ніж Має дуже неприємний запах. Він не сильний, але він є, як і в багатьох китайських товарах. Від руків'я та від клея, який я вже частково відшкряпав, але тут видно, мабуть, чи не видно, не знаю, залишки клея, епоксидки, не дуже гарно, не дуже обережно вклеєно сюди лезо. І от цей ніж має запах, і він, відповідно, буде передаватися і продуктам. Мій класичний Victorinox недорогий не має жодного запаху, скільки б я їм не працював, ніколи жоден продукт, ні м'ясо, ні риба, ні овочі, ні фрукти ніколи не мали специфічного запаху і смаку заліза. Так, якщо у вас ніж із вуглецевої сталі, це може трапитись, проте треба розуміти, що, наприклад, фрукти з високим вмістом кислоти, лимони, апельсини не варто різати вуглецевими ножами. Для цього краще використовувати нержавійку. Для всіх інших моментів навіть вуглецевий ніж підійде чудово, якщо ви про нього піклуєтесь, якщо на ньому не залишається кислота, вода та залишки їжі, ви його протираєте, то сушите, то нічого не буде передаватися вашим продуктам. Інколи пишуть про те, що керамічні ножі краще ріжуть продукти і, наприклад, хліб без крихт нарізати можна лише керамічним ножем. Ну, це зовсім неправда, це залежить від форми леза та від гостроти ножа, яким ви користуєтесь. Якщо спеціальним кухонним ножем із зубчиками нарізати хліб, то це найкращий варіант. Адже свіжий батончик нарізати навіть дуже гострим ножем інколи буває проблематично. Хоча, якщо гарно заточити шеф чи маленький ніж, ну будь-який, то можна навіть і свіжий хліб різати без будь-яких крихт. В цьому переваги у кераміки немає. У кераміки є інша перевага – це твердість. Проте ця перевага є і недоліком. Такий ніж буде тримати заточку дуже-дуже довго. Принаймні має це робити. Ми це ще перевіримо, я спробую на різних матеріалах порізати керамічним ножем та моїм Victorinox, а потім заточити і один, і інший ніж, і побачити, що з цього буде. А от недоліків у керамічних ножів до 100 біса. Перше і основне. Нарізати продукти не можна лише на пластиковій або дерев'яній дошці. Звичайно, і сталевим ножем не рекомендується різати на тарілці, але якщо вже таке сталося, то нічого страшного з ножем не буде, його просто потрібно буде заточити. Керамічним ножем від того, що ви будете різати на тарілці або на якійсь іншій дошці, окрім як пластик м'якенький або дерево, ви відразу отримуєте сколи на самому лезі і можете зламати сам клинок. Тобто різати можна лише на от такій от пластиковій дошці. Зараз я спробую керамічним ножем Розрізати апельсинчик. В цілому ріже нормально, але не краще, ніж мій Victorinox. Взагалі, не особливої різниці я не бачу поки що в нарізанні одним і іншим. По хлібу давайте спробуємо. Різати ріже. Чи зручно? Ні, не зручно, тому що він маленький. Для нарізання хліба краще взяти щось велике. От, наприклад, цей шеф від Аркаса, він надзвичайно зручний в тому, щоб його за один прийом можна нарізати скибочку батона. Це набагато зручніше і різ виходить рівніший, ніж при нарізанні маленьким ножем. Великий ніж із кераміки буде відразу гірший через його довжину. Якщо такий ніж гнеться як завгодно, і може так статися, що десь трапилась якась тверда частинка, ви ж не будете різати лише м'які продукти. Хоча рекомендують лише м'якеньке, м'якеньке філе, м'якенькі фрукти нарізати. Але так чи інакше, ви точно спробуєте керамічним ножем або нарізати щось твердіше, або може щось потрапити всередину. І в цьому випадку не тільки те, що саме лезо може відколотися шматочок, коли ви будете нарізати щось, але воно може і тріснути, якщо лезо піде трішечки під кутом іншим, то все, гайки таких навантажень будь-який керамічний ніж не витримає. Сталеві ножі зазвичай гнучкіші, або якщо мають товстіше лезо, то вони майже не гнуться і вони точно твердіші, хоча його можна зламати, якщо постаратися. Тим не менш, спокійно прогинається до якогось рівня і не ламається. І на відміну від кераміки, тут немає ніяких заборон на різку якихось твердих, твердих продуктів чи боятися там кістки або ж якогось твердого матеріалу. Керамічний ніж також дуже боїться бокового навантаження. Тобто потрапити навіть на кісточку в авокадо і спробувати його в сторону отак от повести може бути небезпечним, адже от якраз під час бокових навантажень на скручення, на злам більше всього страждає ріжуча крайка. І от коли ви нарізаєте щось, потрапили десь на кісточку, особливо при розробці м'яса, десь на суглобі, чи ще де дуже часто доводиться от таким от рухом намагатися щось повернути, дорізати, відламати, то керамічним ножем в жодному разі цього не можна робити, адже якраз в цей момент може відколотися від нього шматочок. І, до речі, виробники керамічних ножів так і пишуть, що не можна їх використовувати для заморожених продуктів, для твердих продуктів, Та також не можна їх перегрівати.
Можна спробувати почистити картоплю. Для чого ще використовувати ніж, як не для чистки картоплі? Одну картоплину почистив керамічним ножем, а іншу візьму Victorinox свій. Ну, плюс-мінус однаково, не можу сказати, що перевага є у Victorinox чи у цього керамічного ножа. Хоча для того, щоб чистити картоплю, я зазвичай використовую ось таку картоплечисточку. Зараз я краще покажу. Вона теж в мене вже довгий час. Найпростіша річ, але нею чистити мені значно, значно зручніше. І овочі, і фрукти, і картоплю я лише нею взагалі-то й чищу. Вона дозволяє знімати тоненьку шкірку, і якщо є потреба, то можна виколупувати якихось от глазків картоплі, наприклад. І з заточкою такої картоплечистки взагалі немає ніяких проблем. По-перше, вона дуже довго не тупиться, адже ви її не використовуєте для твердих продуктів, лише для чистки картоплі, яблука, груші чи ще чогось. І якщо вже потрібно заточити, то також по пласкій поверхні камінчика або на стрічковій точилці Workshop електричній, в мене вона є теж дуже просто пройтись кілька разів, і вона знову гостра і дуже добре все чистить. Нарізати що керамічним, що Victorinox. Та все однаково, немає різниці, я не відчуваю у відчутті ніякої, як ріже ніж керамічний або ніж Victorinox, якщо вони обидва гострі. Відразу із недоліків керамічного ножа. З керамічним ножем потрібно бути дуже обережним. Навіть класти його кудись, треба дивитися, куди ви кладете, і точно не можна робити ось так, от як із цим Victorinox. І йому нічого від цього не буде. Оцей Аркос так само. З ножами, я впевнений, все в порядку. Не дивлячись, що вони потрапили в металеву мойку, з лезом нічого не сталося, ніде нічого не викришилося, тим більше не зламалося.
З цим ножем я таке не буду робити, принаймні поки що. Керамічний ніж також, як не дивно, в лапках не можна зробити ось так от. Повісити на магнітну дошку. Немає в мене мішка картоплі, щоб почистити півмішка одним, півмішка іншим і перевірити, наскільки реально довго тримає заточку ніж при різці по продуктах. Щоб я нарізав помідори, салат чи ще щось інше, його не буде недостатньо абразивної властивості для того, щоб затопити будь-який із цих ножів за якийсь короткий час. Що ми зробимо? Поріжемо картон. Картон містить в своєму складі пісок, тому це дуже агресивний матеріал в плані того, як можна швидко затопити ніж, і особливо заводська заточка на багатьох ножах, на фолдерах, коли хтось багато починає різати картону і жаліється, що в нього швидко затопився ніж, це цілком логічний фінал для ножа і що потрібно його заточити. Адже, ще раз повторю, картон дуже агресивний, абразивний матеріал. Давайте різати. Рука вже втомилася. Ну, вже не голить. Тим не менш, картон ще ріже. Продовжу шинкувати цю коробку, але з метою безпеки, щоб не порізати собі руку-ногу, поставлю його вже на підлогу. Готово з коробкою, ніж справився, але... Ні, затопили ми ножик цей. Не ріже він уже нічого. Руку також не голить. Тобто нормально. Коробка ножу далася важко. Ну і тепер візьму другу коробку для Вікторінокса. Подивимось, чи справиться він з нею. Трохи вище. Так.
От тепер я відчуваю, що вже і Victorinox ріже гірше, проте все ще може дорізати цю коробку. Так, вони зараз десь на одному рівні. Руку не голить вже і не Victorinox не голить, і керамічний ніж. Так само і папір. Ну, це треба постаратися, але не нарізає. Ножи ми затопили. Час їх заточити. Звичайно, я спочатку відмию обидва ножа, бо залишки скотчу та картону не дуже гарно впливають на зовнішній вигляд, та й для заточки воно буде ковзати в місцях, де на крайку потрапив цей скотч. Зовнішніх пошкоджень я не бачу ні на керамічному ножі, ну і, звичайно, на Victorinox, що йому станеться від цього. Найпростіший метод заточки – це камінчик. Інколи я залишаю лише на рівні 400 доводжу, це камінчик від Рісам. І він мені дуже подобається, якщо потрібно просто ніж довести, підвести і не сильно заморочуватися із заточкою на великій електричній точилці. Тобто будь-який кухонний ніж, незалежно від його вартості, я на цих камінчиках спокійно заточую. Якщо мені потрібно його довести до взагалі ідеального стану, то я спочатку на 400, а потім на 1200 заточую. Звичайно, що правильно заточувати під кутом і визначеним, щоб було все чітко, кут. Але для такого Victorinox я допускаю такий варіант, щоб не сильно заморочуватись, не сильно паритися. Так само можна і на шкірі доводити от такими рухами абсолютно спокійно. Ну, вже цей Victorinox став гостріший. Ще трохи я його позаточую. Переверну на 1200. Видно, що це в мене робочий, хоч його треба і промити вже. Але гай.
Перфекто. Можу вам показати. Голить видно вже, що чудово, лисинки на руці з'явилися. А що з керамічним? А давайте його також спробуємо тепер. А не знімає кераміку. М'якість цього камінця більша, ніж у кераміки. Тобто керамічний цей ніж буде твердіший за цей камінець. І скільки б я по ньому не вазякав, він не заточиться. Це безперспективно, скільки б я часу не витратив на це. Я не відчуваю, він ніби по склу. Так само можна з таким же успіхом його по скляному графіну проводити. Немає різниці, він не сточується, він і не заточується. Є в мене краща точилка, електрична. Спробуємо. WorkSharp Canonion Edition завжди допомагає мені заточити будь-який ніж. Мені вона дуже подобається, ця точилка з різними абразивами. Ну, що тут казати, це одна з найкращих точилок для тих, кому ліньки на станку медитувати, заточувати. Я трохи облінився вже, і мені такий станок дуже подобається. Ну, це вже тут лазер, тут вже небезпечно їм щось робити, він голить вже з хрустом. Кераміка. Цікаво. Зараз за маркером треба збігати. Я замалюю крайку маркером, щоб чітко бачити, що я потрапляю по крайці і сточую її. Ну, видно, що замалював. Гаразд.
Скільки б я на цій електричній точилці не точив керамічний ніж, це безперспективно. Навіть через декілька годин він так само буде тупий, тобто його можна тримати в руці за лезо, і він вже не нагостриться. Для заточки такого ножа потрібно використовувати алмази. Набір алмазів це коштує недешево, і він точно не підходить до моєї точилки електричної, а для станка типу Apex або Hapstone можна взяти додаткові алмазні камінчики. Вони будуть класно точити супертверді сталі і навіть кераміку. Але вартість таких камінців дуже-дуже висока навіть для мене. Я би собі його не купив, якби не було потреби заточувати щось дійсно тверде, типу кераміки або Rex 121 сталь, або Maxamet, будь-що, що твердістю під 70, вже для цього або ельборові зв'язки використовувати, або алмази потрібно. Залишилося ще одне. Потрібно зробити краш-тест цього ножа. Спробуємо кинути на підлогу та подивимось, наскільки ця кераміка крихка та чи витримає вона падіння. Поки що все окей. Тримаємо, вище кидаємо. Є. Перший скол кінчика є. Не критично. Ну і з висоти це було приблизно 1,5 метри. Чесно кажучи, я навіть здивований. У кераміки відколовся кінчик, проте більше він не постраждав, цей ніж. Тобто кераміка, як виходить, не така вже й крихка. Тобто невеликі удари вона переживає більш-менш нормально. Але
Але цей ніж все-таки зіпсований, і переточити кінчик навіть на алмазах вийде дуже дорого, адже будь-які абразивні матеріали, вони з часом зношуються, алмази випадають, ельбор зв'язка також сточується, і чим більше ви користуєтесь вашими абразивами, вашими камінчиками, тим вони, звичайно, швидше зношуються. Так от на кераміку витратите таку кількість алмазів, таку кількість абразивів, що можна купити точно новий ніж замість камінчика. В цьому я не бачу ніякого сенсу тут формувати новий кінчик. На звичайному ножі кінчик сформувати дуже просто. Наприклад, на цьому ножі, який ми активно використовуємо на кухні, кінчик колись давно був зламаний, не склало жодної проблеми і складності зробити новий на гріндері WorkSharp, на цій точилці, якою я користувався. Крім того, будь-який матеріал з часом накоплює втому, і кераміка – це не виключення. Під час користування ножом будуть з'являтися якісь мікро-мікро тріщини, перекоси, згини чи ще щось інше, що буде зменшувати міцність самого матеріалу. І ви ніколи не знаєте, коли той чи інший шматочок ріжучої крайки або і навіть більший шматок леза відпаде та потрапить вам у їжу. Це може трапитись навіть під час нарізання м'якого філе, салатику чи фрукту. Просто якийсь шматочок відпадає і потрапляє до вас у шлунок. Що буде далі? Ну, точно нічого гарного, і це не варто робити, і не варто ковтати скло, а також гострі шматки кераміки. В цьому є якраз найбільша небезпека керамічних ножів. Те, що шматок кераміки може потрапити до вас у шлунок, і він там не розчиниться. У випадку із звичайним ножем, через велику кислотність шлунку, маленькі шматочки металу, вони відразу стають не такими гострими, і вони просто виходять, не заподіюючи ніякої шкоди. Ще в школі нам казали, що можна навіть проковтнути цвях, і він розчиниться. Я це не експериментував. Соляна кислота у шлунку дуже велика. Тому сталевий ніж буде все окей, якщо щось відколиться, але це навряд чи трапиться. З керамікою інша справа. Кераміка буде у вас всередині знаходитись без змін до самого виходу. І діагностувати таке теж дуже складно, адже рентген не покаже ці маленькі шматочки, особливо якщо вони дуже дрібні, десь застряг, і що тоді робити? Ну, не варто про це навіть і думати, і взагалі не варто користуватися на кухні керамічним ножем навіть від якогось виробника відомого типу Kyocera. Я би не радив це робити в будь-якому разі. Що можна робити із таким керамічним ножем?
Один із моїх підписників написав, що в нього є складаний ніж з керамікою, і він, після того, як він затопився, використовує його в якості похідної точилки. Це дійсно класна ідея, адже замість мусата його також можна використовувати для того, щоб довести ніж, якщо у вас він трохи затопився, то такий от невеличкий мусатик тепер у мене є для того, щоб ножики можна було довести, якщо потрібно швиденько перевести ріжучу крайку до потрібного стану. Фінальні думки щодо керамічних ножів. У них є два великих недоліка. Перший – це те, що ви його самостійно не зможете заточити, або вартість заточки такого ножа буде вища, ніж вартість самого ножа. Тому не варто використовувати його і сподіватися, що він буде у вас тримати заточку дуже довго. Він все одно колись затупиться або навіть затупиться дуже швидко, як показав наш експеримент. Картонна коробка не під силу що керамічному ножу, що сталевому ножу. Ну, це ніж найдешевший, тут сталі звичайна нержавійка, яка не відрізняється якоюсь високою твердістю. Тим не менш, заточити сталевий ніж можна, керамічний ніж. І другий недолік керамічних ножів – це небезпека потрапляння шматочків кераміки вам в їжу, у ваш шлунок. Адже ваше здоров'я – це найголовніше. І чи вартує використання такого ножа навіть в якості експеримента на кухні, коли є небезпека сколу і потрапляння маленької чи великої частинку до вас в організм? Я гадаю, що ні. Бережіть себе, сподіваюсь, це відео вам було корисним. Користуйтесь правильними ножами і не користуйтесь всяким лайном. Дякую за увагу. З вами був Роман. До нових зустрічей.